Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний та ніжний чизкейк без випічки. Готується він дуже просто, швидко, тому давайте скоріше почнемо його готувати. Спочатку нам потрібно зробити пісочну основу. Для неї я взяла звичайне пісочне печиво до кави або до чаю, я вже не пам'ятаю, як воно точно називається, і перетерла його в крихту. Печиво можна брати будь-яке, можна також взяти шоколадне, навіть можна взяти своє домашнє печиво. Також тут можна скористатися подрібнювачем, а можна все перетерти руками. Також можна печиво запакувати все в пакет і качалкою його трішки так постукати, також воно так перетвориться в крихту. Тут вже дивіться, як вам зручніше, так і робіть. Не обов'язково, щоб все печиво повністю перетворилося в крихту, можуть залишатися і більші шматочки. Тепер до печива додаємо сімдесят грам розтопленого вершкового масла. До речі, забулася сказати, печива я взяла двісті грам. Але, як завжди, вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І тепер цю пісочну масу ми швиденько замішуємо руками. Вона повинна вся зібратися однієї купи. Якщо ви бачите, що вам не вистачає вологи і маса погано ліпиться і тримається, добавте трішки молока або вершків. Ось в мене вже пісочна основа готова, вона добре тримається. Тепер я беру форму, у мене це роз'ємне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дно я застелила харчовою плівкою і виклала лист пергаменту. Викладаємо пісочну основу в форму і добре втрамбовуємо її на дно. Тут можна скористатися стаканом, можна ложкою. Мені більш зручніше втрамбовувати її руками, тому я роблю так. Коли добре втрамбували пісочну основу, відправляємо її в морозилку, а тим часом приготуємо сирну масу. одинадцять грам желатину я заливаю молоком, у мене тут шістдесят мілілітрів молока. Добре перемішую і залишаю набухатися, а тим часом приготую основну масу. Беру вершковий сир. До речі, вершковий сир можна замінити на кисломолочний сир, але тільки добре перетріть його через сито або пробийте погружним блендером. До сиру я додаю нежирну сметану, трішки його перемішую, щоб все об'єдналося і маса стала однорідніша, і всипаю цукор. За бажанням сюди можна додати будь-який улюблений ароматизатор або ваніль чи ванільний цукор. І ще раз все добре перемішуємо. Тим часом набухший желатин нам потрібно розтопити. Його можна розтопити за допомогою мікрохвильової печі або на паровій бані. І вливаємо сюди розтоплений желатин і ще раз все добре перемішуємо. У нас повинна вийти однорідна гладенька маса без грудочків.
Тепер виймаємо пісочну основу із морозилки і відправляємо наверх сирну масу. Все добре розрівнюємо і знову відправляємо в морозилку. Нам потрібно, щоб сирний шар схватився зверху і на нього можна було виливати ягідне желе. І тепер приготуємо останній шар ягідне желе. Желатин я заливаю водою, перемішую і ставлю набухатися. В каструльці в мене двісті мілілітрів води, приблизно дві столові ложки цукру я закипятила і додала капельку блакитного фарбнику для такого кольору. Сюди додаю набухший желатин і все ретельно перемішую. Нам потрібно, щоб желатин повністю розтопився, і тепер цю масу нам потрібно повністю охолодити. Якщо ви будете наливати наверх на сирний шар гаряче желе, воно у вас просто все розтане і нічого не вийде. І коли сирна маса зверху заморозилася, я викладаю ягідки лохини. Це за бажанням можна не викладати ягідки, можна лохину замінити на банани, нарізати їх на кружечки і викласти, а зверху залити жовтим желе. Можна викласти ягідки малини, тут вже все на ваш смак та за вашим бажанням. Ну і тепер, коли я виклала всі ягідки, а желе повністю охолонуло, я наливаю його наверх на сирну основу. Спочатку я наливаю один шар, зовсім тоненький, ставлю його буквально на п'ять хвилин в холодильник, щоб він схватився, а вже тоді виливаю все желе, яке залишилося. Після чого ставимо чизкейк в холодильник мінімум на дві-три години, щоб все схватилося. У мене вже пройшло приблизно дві годинки, і тепер я виймаю чизкейка з форми. Спочатку по краю форми я проходжуся шпателем, щоб желе відстало від форми, а тоді вже обережно знімаю форму. І ви тільки погляньте, яка краса вийшла. Це справді дуже гарно. Ну і тепер давайте поглянемо, який же він вийшов всередині. Це нереально смачно, дуже ніжно. Обов'язково спробуйте його приготувати, я впевнена, і вам, і вашим близьким цей чизкейк дуже сподобається. Як бачите, готується він дуже швидко, просто та з доступних інгредієнтів.
І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал.